Всім привіт! Останні пару тижнів в мене на каналі виходили відео з детальним випробовуванням бензопили EMAS E M п'ятсот дев'ять. Ви вже там щось писали в коментах, порівнювали її зі штілем сто вісімдесят, з звичайними китайськими бензопилами. Як бачите, ця бензопила дуже сильно від, від, відрізняється від звичайних китайських бензопил. Десь тут вгадуються риси бензопил Husqvarna п'ятої серії. І зараз ми зробимо огляд плюс часткову розборку для того, щоб порівняти цю пилку з китайською бензопилою звичайною. Подивимося, що тут є від бензопил Husqvarna п'ятої серії, і порівняємо цю бензопилу або деякі компоненти зі штілем ем ес сто вісімдесят. І так, почнемо. Поки в мене бензопила повністю зібрана, хочу сказати, тут майже повний бак бензину і повний бак масла для змазки ланцюга. Я пропоную вам поставити її на ваги і подивитися, яка вага цієї пилки. Як бачите, майже сім кілограм. Але хочу сказати, що якщо порівнюєте цю вагу з іншими бензопилами, то, як правило, всі виробники дають вагу без шини, без цепка і з пустими баками. сім кілограм – це небагато, як для такої універсальної пилки з такої досить потужної. Тепер пропоную зняти стартер, бокові кришки, кришку повітряного фільтра і подивитися, що відрізняє цю пилку від китайських бензопил. Перше, як бачите, кришка ланцюгового колеса виготовлена із магнієвого сплава. Бачите, тут значок магній. Також є напис ємас Ісекі. До речі, ну, як ви вже бачите, що кришка дуже сильно відрізняється від китайської, яка зроблена з пластмаси і яка буквально просвічується, настільки тонка і неякісна. До речі, хочу вас трошки розсмішити, але така кришка коштує на Хускварні три тисячі двісті гривень. Далі. Проглядається тут серійний номер моделі і дуже цікаво хочу вам показати ріжучу гарнітуру.
Значить, в комплекті йшла цепка з суперзубом фірми EMAS, і я нею перепиляв приблизно з п'ять кубів. І ну, от тільки зараз вона трошечки підсіла, трошечки е, таку дрібну тирсу почала давати. Як правило, в комплектах з китайськими бензопилами е, кладуть цепи дуже низької якості. Тут е, якість цепа мене дуже приємно здивувала. Е, також і шина. Зараз я вас трошки теж посмішу, е, покажу вам, що таке шина з гарної сталі. Беремо звичайну китайську шину. Бачите, сороковка на китайця. Ну, з триста двадцять п'ятим шагом, абсолютно з такими же характеристиками. Дивіться, шістсот сімдесят п'ять грам. сімсот дев'яносто. <laughs> З туалетного паперу зроблено. Так, далі. Потім, дивіться, пластина така, пластина маслонасосу. Вона нестандартна, така довга, в хускварновському стилі, відрізняється від китайця. А, забув сказати, що, бачите, на цій кришці ще є допоміжний зубчатий упор, він подвійний тут. З боку картера і з боку кришки два зубчатих упора. А, далі, непогане рішення, що муфту вирішили зробити стандартну і зірочку, і це не будуть, знаєте, так як це витратні матеріали, не треба буде тратити великі кошти на купівлю якоїсь там фірмової чи нестандартної муфти. Тобто зірочка і муфта тут стандартні серії сорок п'ять п'ятдесят два нуль нуль. Верхня кришка в хускварновському стилі. Вона кріпиться на такі защолки бистроз'ємні. Бачимо тут риску направлення валки дерева. Вона єдина, тобто суцільна, накриває циліндр і повітряний фільтр. Далі. Саме основний козир цієї пилки. Тут стоїть професійна система чистки повітря, фільтрації.
І бачите, фільтр дуже-дуже надійно і дуже гарно прижатий до кріплення до цього кронштейну карбюратора. Фільтр з великою площею, фільтр нейлоновий. І хочу сказати, там порівнювали, да, що краще собі там штіля сто вісімдесятого купити. Взагалі в мене є пару штілів своїх різного року випуску. Бензопила прекрасна, легка, все з дуже високоякісних матеріалів зроблена, класний карбюратор, циліндр, поршнева група якісна, стартер неубиваємий, все. Але є в нього одна біда, просто біда, яка нівелює всі ці якісні деталі. Це оця кришка, яка одночасно слугує оцим прижаттям повітряного фільтра. Як бачите, фільтр, він зовсім не плотно прилягає до кронштейна, і це просто велика біда всіх сто вісімдесятих штілів. Оця, оця, бачите, цей периметр, він не може нормально притискати цей фільтр і затягує від вібрації стружку, цю дрібну пиль. Але це ще півбіди, якщо це якась дрібна стружка. Але буває таке, що в корі є пісочок, або люди там якісь старі доски з, зі старої хати пиляють. І ця глина, цей пісочок попадає, е, з, ну, не фільтрується. І вже тоді, яка би якісна поршньова група не була, це призводить до, до того, що просто цей абразив царапає стінки циліндра, а циліндр – це пів, пів стоїмості бензопили. Оця бензопила дві тисячі двадцять першого року випуску так і вмерла. Ну, рік. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Дивіться, беремо плотненько, попадаємо всі пази, закриваємо цю кришку. Дивіться на це. Сюди палець можна в цю щілину просунути. З п'ять міліметрів вона неплотно прилягає. Ну, ви можете сказати, що пилка беушна, ушатана, але на нових бензопилах те саме. Ну, зараз хочу показати, як тут все прилягає. Але що тут? Тут вона ніякої ролі не грає. Тут вон, отут є допоміжне кріплення, яке е, садить цей кріпень, е, садить цей фільтр дуже плотно до... Тому тут навіть це не так грає роль, але все рівно я покажу, які тут зазори.
І ще одне по повітряних фільтрах. Це моя триста шістдесят п'ята Husqvarna, яку я сам переробив триста сімдесят другу модель, щоб покращити, ну, поршневу поставив трошки побільше і е, переробив оцю всю систему. І хочу вам показати е, фільтри, в яких я дуже сильно розчарувався. А, це фільтри типу ейч ді два. І бачите, я вже другий купив. Оригінальний такий фільтр коштує дев'ятсот гривень на Husqvarna. Є не оригінал, значно дешевше, але я дуже розчарувався в тому, що вони фільтрують класно, тут питань нема, але вони дуже швидко загрязняються. І е, їх неможливо ні помити, ні продути, ні щіточкою якось вичистити. Е, Срок служби в них дуже малий. І це мене дуже розчарувало. І тепер е, я віддаю перевагу тільки нейлоновим фільтрам, бо їх можна гарно продуть. Головне, не близько, якщо ви компресором продуваєте, щоб не порвати їх. Ну, або щіточкою в польових умовах він прекрасно чиститься. Ну, цим фільтрам вже, вже все. Далі стартер. Як бачите, стартер теж нестандартний. Він як у Husqvarna п'ятої серії. Такий стартер в оригіналі коштує тисячу сто гривень. Він іде з плавний, з плавним пуском. І хочу сказати, що пластик такий дуже міцний і потужний, якщо порівнювати зі звичайними стартерами від китайських бензопил, ну, то вони дуже сильно відрізняються. Відрізняються вони тим, що якщо він на два зацепа, то це дуже ненадійна система, вони дуже швидко стираються, ці захвати, бачите. Ну, на, коли на чотири зацепа, це, це вже краще, але самі по собі ці стартери дуже-дуже низької якості. Цей стартер набагато масивніший, гарна площа захватів, І що ще хотів сказати? І е, дуже велику роль ще грають оці е, собачки на маховику. Як бачите, вони тут залізні, а на стандартних китайських бензопили вони, ну, майже одноразові з такого е, пластика. Е, далі бачимо, що дуже акуратно ця проводка укладена, е, дифузор. Е, маховик е, стандартний чи нестандартний, я поки що не можу вам сказати. Е, і зверніть увагу на картер. Е, він тут е, в хускварновському стилі, і зверніть увагу на те, як, які товсті стінки, наскільки він якісний. І якщо ми беремо стандартний картер від китайської бензопили, то ви бачите, що це порошок, який дуже і дуже крихкий. Далі, ну, зверніть увагу, що глушник нестандартний, теж в хускварновському стилі. Взагалі хочу сказати, що як і китайська бензопила, ця бензопила має всю, весь фундамент, всю конструкцію професійну. Тобто картер з двох половин і, ну, взагалі в ремонті і в обслуговуванні така конструкція бензопили, вона набагато простіша. Заміна циліндра, там, якихось деталей, карбюратора, вона набагато швидше, ніж на таких бензопилах, як Штіль сто вісімдесят, як Олеомак джі ес тридцять п'ять, як Husqvarna двісті тридцять шість. Ну, там така конструкція далека. Ну, про штіль я не кажу, там досить швидко поршньова міняється, але Husqvarna, Олеомаки сучасні, там є вопросики, як то кажуть. Тепер знімаємо повітряний фільтр. Ось так він виглядає. І зверніть увагу, що він має такий глибокий паз тут, який входить в кронштейн. І це ще одна допоміжна така фішка, яка дозволяє робити фільтрацію краще. Зверніть увагу на гвинти карбюратора. Вони мають такі, ці, як вони, гровіри, шайби, і на них видно сліди фіксатора різьби. Це свідчить про якісну зборку.
Так виглядає кронштейн повітряного фільтра. Теж бачимо напис EMAS. І зверніть увагу, що доступ до всього дуже легкий і дуже швидкий. Наприклад, в олеомаках сучасних це просто горе. Монтаж і демонтаж карбюратора. Також бачимо такий пильник свічки. Зверніть увагу, свічка Torque. Це фірмова свічка, яка використовується на майже всіх моделях Олеомак. Знімаємо імпульсний шланг. Зняв карбюратор. Карбюратор має напис, гравіровку EMAS, і порівнюю його з звичайним китайським карбюратором. Так, тут латунні краніки, але в цілому ці карбюратори ідентичні. І це дуже-дуже великий плюс, бо є такі пилки, як там Дніпро М, там ще якісь новинки на ринку, на яких потім дуже складно знайти запчастини, якщо вони якісь там свої, унікальні. Тобто карбюратор стандартний, і це плюс. Отак виглядає кронштейн коліна карбюратора, і він відрізняється від стандартних. Коліно карбюратора стандартне. Вже чую по звуку, що гвинти посаджені на фіксатор. Як бачите, поршневу зняв разом з глушником, бо його форма і кріплення дуже специфічне, і щоб зняти глушник е- від циліндру, треба його е- розібрати, а я вже бачу, що скоріш він якимось там, оця верхня пластина, скоріш за все, якимось ще, е, крім гвинтів, е, ще якимось фіксатором залита. Тому я боюсь не нарушити герметичність глушителя, зняв разом з глушителем. Тут бачимо е, прокладку, е, гвинти на фіксаторах. Е, я вже по формі побачив, що поршньова підійде від китайської бензопилки.
Діаметр поршня сорок п'ять. Циліндр має хромоване покриття стінок. Але хочу вам сказати, що є циліндропоршневі, які також робить EMAS спеціально на цю модель. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так виглядає посилена поршньова на цю модель. До речі, зверніть увагу, що якраз вони зроблені саме під цю модель. Ребра трошки відрізняються охолодження від китайської пилки. Але цю поршньову можна поставити і на китайця. Але зверніть увагу, яке тут покриття. Тут іде нікасілове покриття, таке як в олеомаках. Чув там на ютубі якийсь дегенерат сказав, що в нашому бензині є якась добавка, яка розрушає е, це покриття. Не повторюйте цих фраз, бо я можу вам сказати, що у Олеомака і навіть на дуже багатьох автомобілях стоїть е, саме нікасілове покриття, і це одне з самих міцних е, е, покриттів. Ви подивіться, як тут все вишліфовано. От, е, і ніяких проблем, і ніяк, е, що там вони казав він, сірка чи що є в бензині, що розрушається покриття. Це абсолютний бред. І е, хочу сказати, що Олеомакс з нікасіловим покриттям ходить прекрасно на нашому бензині. І це, е, от навіть подивіться по всіх бензопилах хобі-класу, у Олеомака найдовговічніші поршневі. Що б там хто не казав. Так от, є така поршньова. Не знаю, чому вони не поставили зразу таку поршньову, можливо, щоб не здорожчувати пилку. Так, резюме. Циліндропоршньова, вибирай, яку хочеш. Можна поставити любу з градієнтом по якості. Тобто тут стандартне все. Такий розходник, як муфта, зірочка, там коліно карбюратора і карбюратор стандартні. Це дуже великий плюс. Не буде проблем з запчастинами. Глушник нестандартний. Кришки там оці бокові, вони нестандартні, але вони зроблені настільки надійно, що навряд чи там через п'ять років з ними будуть проблеми. Стартер можна купити EMAS такий, є в вільній продажі, або для гурманів можна оригінальний хускварновський купити. Ну, мені дуже сподобалось. Ну, ці металеві захвати, нестандартний модуль запалювання. Ну і плюс до всього мені дуже сподобалась оця система з нейлоновим фільтром і фіксацією на скобі. Точно така, як на Husqvarna п'ятої моделі. Дуже-дуже мені це сподобалось. Отакий був огляд сьогодні, плюс розборка.
Ставте лайк, якщо сподобалось. Або напишіть в коментарях, яку б ви пилку купили за ці гроші. До нових зустрічей, ви були на каналі Роман Заяц.